Непрості часи ми з вами, друзі, живемо. Нам непросто, нам складно, у нас дуже багато біди через того клятого північного сусіда, але ми все одно змобілізовуємо всі свої зусилля і намагаємося просто жити. Жити заради тих хлопчиків і дівчаток, які є нашим майбутнім і які, я впевнена, будуть жити у гарній, щирій, красивій, вільній, незалежній Україні. Я тут сьогодні в четвертій школі і тут вже в шосте проходить чемпіонат, про який я вам зараз розкажу, познайомлю з учасниками. Мені іноді задають запитання, як ти скрізь встигаєш. А от встигаю, тому що я переконана, таких наших класних молодих українців і українок треба показувати. Вони наша гордість, вони круті. І завжди треба встигати туди, де люди щось роблять. Отже, привіт-привіт. Молоді люди, привіт-привіт. Давайте будемо знайомитись. Привіт. <laughs> Ви знаєте, так?
На вас весь Кременець.
Дуже добре. Хто мене не знає? А давайте тепер ще й вас будуть знати. Знайомимося.
Діма, Міша, Даня, Теодор, Матвій, Денис, Даня, Дім, Давид, Тимофій.
Ви представники?
Четвертої школи.
У-у-у. Господарі турніру, так? Молоді люди, давайте з вами будемо знайомитись. Звідки ви спочатку кажіть?
З Горанки.
Школа Горанка, опорний заклад. Знайомимося. Як вас звати?
Денис, Герда, Тарас, Сергій,
Сергій, ти воротар?
Назар, Володя, Денис, Андрій, Сергій, Артем.
Дуже приємно. І це Горанка. У-у-у. Молоді люди, з вами знайомимося. Ви шумчани, так? Я вам відкрию великий секрет. Я колись багато років працювала в Шумську, тому що це теж моя десь в своєму роді батьківщина. Як звати?
Сергій, Давид, Вадим, Ілля,
Тебе? Ілля, Ілля? Артем.
Арсен, Назар,
Арсен, дуже приємно. Дуже приємно. Ви вже не шумчани, ні?
Ні, вони теж.
Ви шумчани теж, так? Та сама команда. Бачите, тут така акустика. Як звати вас?
Артем.
Антон!
Що?
Як тебе звати?
Як тебе звати, Антон? Антон.
Вадим.
Дуже приємно. І це у нас вже інша команда, так? Я так розумію, ви з Рівненської області?
Так.
Верба? О, дуже класно. Верба, так? Давайте будемо знайомитись.
Адам. Арсен. Павло. Андрій. Денис. Мирон. Макар. Даня. Артем.
У, Верба, Верба, так? По-правильному. І це у нас ще команда юних футболістів з Вишнівця. Бачите, я навіть знаю, звідки ви. Давайте з вами теж перезнайомимося. А хто у вас капітан команди? Як звати? Дуже приємно.
Влад. Данило. Сергій. Остап. Саша.
Скажіть, будь ласка, у вас вже є якісь нагороди? Ви вже виборювали? Є, так? А в такому турнірі вже брали участь? Тут, бачите, трішечки так не дуже можна почути щось, але ви все прекрасно побачите, тому що ці молоді люди, вони захопливо грали. Ви вже мали гру якусь, так? Я прийшла сюди і вже програли, виграли? Виграли, так? Молодці. А для того, щоб перемогти, скільки треба виграти, Ігор? Чотири, всі чотири треба виграти, так? Угу. З кожною командою суперником, так? Оптимісти, молодці. І ви вже грали, я бачила, ні? Чи ви ще не грали? І що? Нічого, наступну гру виграєте, правда?
Ми вас пам'ятаємо ще.
А де?
Було ще там весни.
Так, бачите, як добре.
Там Сергій, там є кращі ворота.
Де? Так, о, бачите, ви практично давно знайомі. Удачі. Так, хлопці, ви ще не грали, ні? Виграли? 7-0? Ух ти! <laughs> Молодці, 7-0. Доброго дня!
Доброго дня, доброго дня.
Дивіться, я Владислава спочатку запитаю. Ви кажете, це вже шостий турнір, так?
Шостий традиційний турнір, так. Серед дітей 13 років молодше, а завтра буде перший ми якраз робимо 15 рік і молодше.
А як взагалі ідея виникла от такі турніри проводити? Бо ж є різні змагання, різні там пліч-опліч і таке.
Дивіться, ми 6 років назад якось так подумали, щоб був турнір такий передноворічний, перед Миколаєм. Тільки сьогодні трошки ми дату змістили на кінець листопада, але бачите, такий гарний сніг сьогодні пішов перший.
Так. Перший сніг і перші.
І ви є, я думаю, що буде все добре.
Добре, добре, зараз буду розпочинати. О, Андрію Володимировичу, привіт, привіт.
Відділ спорту з кубками, так?
З кубками, з медалями, грамотами, все. Тільки ще не хватило місця, щоб виставити. Сьогодні у нас грає 22 листопада 2013 рік і молодші, а 23 листопада грає 2015 рік і молодші. Так що, я думаю, всім буде видовищно, гарно футболу.
Діти дуже тішаться, бо їм подобається.
Не дивлячись на ті події, що у нас в громаді, я думаю, сьогодні хоч трошки діти для себе проведуть час. Перший сніг випав і також футбол грає.
Дивіться, Андрій Володимирович, давайте ще проанонсуємо, що у нас завтра пам'яті турнір з лижних.
Завтра пам'яті Василя Нікіфорука. Це буде на 10:30 відкриття на комплексу трамплінів, вулиця Пушкаря, іменно 9. Будуть проходити змагання. Так що я запрошую всіх, щоб вшанувати пам'ять. На півдесятої ми всі збираємося на 10 годину, щоб вшанувати пам'ять нашого пригуна з трампліна, ветерана Василя Нікіфорука. А потім 10:30 ми відкриваємо дані змагання. Так що запрошую всіх жителів громади. Дякую.
Я так розумію, що вже будуть розпочинати.
Доброго дня, шановні любителі дитячого футболу. Вітаємо вас в спортивному залі Кременецької ЗОШ номер 4. Далі йде шостий рік поспіль проводиться традиційний дитячий турнір з міні-футболу серед дітей цього року 13 року народження і молодші. Україна понад усе! Раді бачити значну кількість юних футболістів, вболівальників, представників, батьків. Отож, оголосимо сьогоднішні команди. Четверта школа міста Кременець. Тренер Олександр Поповський. ДЮСШ дитяча юнацька спортивна школа міста Шумськ. Тренер Віталій Галін. Футбольний клуб «Верба». Тренер Дмитро Гайворон. Академія футболу місто Вишнівець. Тренер Ярослав ЗОШ Горинка, село Горинка. Тренер Андрій Саєнко. Кожне свято відбудеться за допомоги підтримки. Дозвольте озвучити спонсорів та співорганізаторів наших сьогоднішніх змагань. Асоціація футболу Кременецького району. Відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Кременецької міської ради. Інтернет-магазин «Гера Спорт». Сфера продажу спортивного. Кременецька ЗОШ номер 4 перших-третіх ступенів. Приватний підприємець і забудовник Олександр Горобець. Дозвольте представити запрошених гостей нашого сьогоднішнього дійства. Виконувача обов'язки директора Кременецької ЗОШ перших-третіх ступенів Оксана Бонасюк. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Кременецької міської ради Андрій Станіславенко. І незмінний гість і, можна сказати, за місцевий житель нашої школи Олександр, перепрошую, Владислав Зеленюк. Сьогоднішні матчі обслуговує суддя, ветеран футболу на Кременеччині і не тільки, арбітр Асоціації футболу Тернопільщини, багаторічний тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи міста Кременець Михайло Скиба. До вітального слова запрошується виконуючий обов'язки директора Кременецької ЗОШ номер 4 Оксана Панасюк.
Добрий день, шановні учасники і гості шостого вже традиційного турніру з міні-футболу. Ми раді вітати вас сьогодні у стінах нашого навчального закладу. Щиро сподіваюся, що сьогоднішні ігри будуть цікавими, яскравими і незабутніми. Дорогі учасники, Вам справжнього спортивного азарту, емоцій гарних і таких, які запам'ятаються надовго. Сподіваюся від щирого серця, що сьогоднішній турнір – це буде справжнє свято спорту. Слава Україні!
Слово надається начальнику відділу справ сім'ї, молоді та спорту Кременецької міської ради Андрію Станіславовичу.
Слава Україні! Дуже радий вас бачити, молодих таких гарних, енергійних. Хочу, щоб ви сьогодні запам'ятали цей турнір. Він вже вкотре п'ятий у нас, шостий, під гаслом «Все буде Україна, Україна понад усе». Саме головне, щоб ви взяли з нього якийсь, кожен раз ви граєте, що Шумиці, що нас на Кременеччині, щоб ви взяли якийсь урок і показали найкращий свій футбол. Хай переможе найсильніший і без травм. Дякую.
До слова запрошується засновник сьогоднішнього турніру, член виконавчого комітету Асоціації футболу Кременецького району Владислав Зелінко.
Доброго дня, слава Україні! Вітаю всіх учасників традиційного турніру. Є в нас нові представники турніру, це ФК «Верба» і ЗОШ «Горинка». Є постійні, це зрозуміло, четверта школа, ЗОШ, АФ «Вишнівець» і ДЮСШ «Шумськ». Дякуючи нам, нашим захисникам, ми проводимо вже шостий традиційний цей турнір з міні-футболу серед дітей 13 року і молодше. Ще й сьогодні ще вітаю вас всіх з першим снігом. Така гарна погода, я думаю, гарна буде атмосфера в цьому залі. Бажаю вам, учасникам цього турніру, командам, гарної гри, показати, на що ви вмієте. Не переживайте, кожна дитина сьогодні отримає подаруночок від наших спонсорів. Номінацій у нас на сьогодні дуже багато. Суддям гарно відсудити без помилок. Ну а вболівальникам, це батькам, подивитися, насолодитися цими моментами, гарними дитячими. Зоя Іванівна проводить нас телебачення. Може, хтось сьогодні не прийшов сюди на турнір, подивиться по телефоні. Все, всім гарного дня.
А тепер вшануємо хвилиною мовчання всіх маленьких футболістів, спортсменів, захисниць та захисників, які загинули в цій несправедливій, нечесній війні. І, зокрема, діток та дорослих, що не прокинулись вранці 19 листопада на вулиці Стуса в місті Тернополі. Крім того, сьогодні річниця Голодомору нашої держави, і хвилиною мовчання ми мусимо і повинні пам'ятати їхню жертву. У організації матчів слово надається головному судді нашого турніру Михайлу Спільнику.
Вітаю всіх учасників змагань. Дуже приємно сьогодні, що традиційний турнір набирає своїх обертів, він продовжується, є нові команди. І я хочу вам побажати всім чесної і хорошої гри, і нехай переможе сильніший. Ігри проходять по круговій системі. Тривалість матчу 15 хвилин, тому прохання, щоб організовано ми починали гру, не затримували, і щоб ви отримали сьогодні масу задоволення і ваші батьки, і глядачі. Дякую.
Хочу нагадати, що стосується правил безпеки, проведення спортивних дійств, у разі повітряної тривоги, виходами, двома виходами вказані надписи, куди ми спускаємося в укриття. Укриття знаходиться безпосередньо біля спортивного залу, тому, будь ласка, у разі повітряної тривоги ми повинні спуститися в укриття. Крім того, будь ласка, слідкуйте за своїми речами, слідкуйте за собою. Ми знаходимося в навчальному закладі. Ми використовуємо тільки Поверх. Будь ласка, учасники, не ходіть по школі, не заглядайте в кабінети, не відкривайте чужі двері. Щоб був порядок і щоб ми цивілізовано провели сьогоднішній прийом. Домовились? Молодці. Увага, команди! Шикуйсь! Під час звучання державного гімну стояти струнко. Шостий традиційний турнір з міні-футболу для дітей 13-го року народження оголошується відкритим. Подальші матчі згідно розкладу, будь ласка, команди, які мають наступні грі, готуйтеся інші, можете відпочивати свої місця, де знаходяться ваші речі. Дякую.
Зараз у нас буде... Хто у нас зараз грають? Хто зараз грає?
Треба подивитися по розкладу. Так не пам'ятаю, я по пам'яті.
А взагалі це така колова система, так?
Колова система. Кожен має зіграти з кожним.
Тобто,
Тобто, якщо 5 учасників, то в кожного має бути 4 гри. І тоді по кількості забитих пропущених м'ячів або кількості очок один переможець. Перше, друге, третє, відповідно місце.
але ви кажете, що призи будуть всім, такі сюрпризи для кожного.
Так, кожному. Так, солодкі сюрпризи будуть від нашого сьогоднішнього спонсора.
А це кубок перехідний, чи він залишається?
Ні, він залишається в команді.
Він залишається в команді, да?
Так, кожного року ми нові кубки даємо, відповідно.
А ви можете пригадати, хто перемагав, наприклад, минулого року?
Четверта школа перемагала в минулому році, позаминулому теж четверта школа перемагала, а там, здається, Дубно перемагала, якщо я не помиляюсь. Але в нашому запасі 6 турнірів, я присутній на 5, цього року я на 5-му турнірі Співорганізатор, четверта школа перемагала 4 рази.
Сьогодні буде видно, хто переможе.
Так.
Хлопці всі налаштовані.
Достойні суперники, дійсно зібрали велику кількість гарних команд, тому думаю, сьогодні гарне буде видовище.
Так, вони налаштовані перемогти. А завтра будуть старші, так?
Навпаки, молодші.
Ага, молодші.
Цього року, 13-го року народження і молодші, а завтра будуть молодші 15-го року. Це вперше.
Ого, то це зовсім будуть такі невеличкі діти.
Так, це 4, 5, 6 класи, дітки, які також займаються футболом, які те ж саме на 10 годину урочисте відкриття, на 9 буде декілька відповідно ігор.
А коли початок?
Ми вперше це запропонували таким чином зробити, тому що бачимо, що багато вікових категорій хочуть дійсно брати участь.
Ясно. Я хотіла ще таке запитати. Нас багато кременчан їздять в Смигу, возять своїх діток, а в нас в Кременці є можливість розвиватися?
Так. Є в нас Football Stars, безпосередньо Андрій Олександрович Саєнко, він готує дітей, це також школа футболу. Ну і поки що, ну, звичайно, дитяча юнацька спортивна школа. Остаповець Микола, він теж хороший тренер, який готує діток і таких всіх вікових категорій. Ну, поки що так. Хотілося б, звичайно, щоб в Кременці було більше шкіл, більше було якихось таких ось занять, тому що, ну, діти хочуть. Хочуть діти, особливо зараз в цей період зимовий, коли їм не хочеться сидіти вдома, а багато хто не цікавиться телефоном, хоче рухатись. Тому хотілося, щоб... А футбол – це масовий вид спорту, який популяризується скрізь, і кожен хоче в нього грати. Тому будемо намагатися це дійство більш популяризувати, щоб відкривалися нові і нові школи в Кременці.
В принципі, те, що ми тут, це теж свого роду популяризація.
Так, звичайно.
Тому що, дивіться, ви бачили, шановні друзі, ви бачили, як гарно реагували наші юні футболісти на інтерв'ю. Вони охоче би і далі спілкувалися, але зрозуміло, що їм треба готуватися для того, щоб удало виступити. Це для тих, хто має діток, онуків. Ви чули, де можна в Кременці займатися футболом. І я не можу ще не втриматися, аби не підійти до легенди нашого кременецького футболу. Привіт, привіт! Пане Михайло, який потенціал в цих діток? Бо я знаю, що ви і футбол – це як близнюки-брати.
Ну, кожні діти в такому віці мають потенціал і всі можуть себе реалізувати. А сьогодні будемо після турніру бачити, з якою підготовкою діти приїхали на цей турнір. Команди вже два матчі зіграні, чотири команди ми вже бачили, досить хороші команди. Чи вони рівні, чи ні, будемо бачити по результату.
А взагалі футбол – це круто. А що для вас футбол?
Та це моє життя.
<laughs> Так, футбол – це моє життя, бачите? Хлопці, ще до вас підійду. А що для вас футбол? От що для вас футбол?
Життя? Життя для вас теж футбол. Молодці. Бачите, кожний робить те, що любить, в тому числі і я. І якщо робиш те, що любиш, однозначно будуть результати. Не буду тут я вже всім заважати, тому що гру зараз трішечки вам покажу, в принципі, як це все відбувається, але всі ігри, зрозуміло, що транслювати не зможу. Але ви всі бачили своїх діток. Вони в теплі, вони налаштовані на перемогу.
Обережно, обережно, на саму територію.
І ось ці призи, які сьогодні будуть вручені найфартовішим. Чуєте, а скажіть, будь ласка, а взагалі футбол – це такий фартовий вид спорту, чи тут треба все-таки вчитися?
Так, м'ячик круглий, як говорять старі тренера, або поле квадратне, прямокутне, тому тут може фаворит отримати декілька м'ячів від взагалі любителів. Тому так, футбол це є дуже фартовий вид спорту.
Зрозуміло.
Найбільше команда.
Ні, ну зрозуміло, що то команда.
Нам саме не вистачає команди.
Да, командний дух. Все, нехай переможе найсильніший. Ви вже почали хвилюватися? <laughs> Але ваші вже ж грали.
Я за дві. Я вболіваю за дві.
Чули, як діти кажуть, футбол – це їхнє життя. Господи Боже, дай нам перемоги, дай нам мирної України, щоб ці діти могли себе зреалізувати.